Друзі, вітаю! Ви на каналі Times of Ukraine. Сьогодні поговоримо про гарячу тему рейди ТЦК, правові межі мобілізації та скандали, які розхитують довіру до системи. Мене звати Катерина Сабадаш, а наш гість Тарас Буровський, військовий юрист і адвокат. Пане Тарасе, добрий день.
Добрий день.
Отже, рейди ТЦК. Ми пам'ятаємо великий рейд під час концерту Океани Ельзи в жовтні. І взагалі такі рейди у спортзалах, ресторанах, торгових центрах відбуваються у різних містах України, але ось 2 травня журналіст Віталій Глагола опублікував відео, на яких ми бачимо масштабний рейд у Ужгороді. За його словами, людей просто забирали з барів і відвозили у військкомати. Взагалі, чи можемо ми зараз розраховувати на нову хвилю таких перевірок по всій країні, і як ви оцінюєте законність таких дій?
Поза сумнівом, з минулого року вступив в силу закон про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо, скажімо, вдосконалення процедури мобілізації військового обліку. Кожен громадянин України чоловічої статі з 18 до 60 років має, виходячи з дому, мати при собі паспорт та військово-обліковий документ. Відповідно, працівники ТЦК, уповноважені відповідні працівники ТЦК та будь-який працівник поліції може перевіряти ці документи у вас. Відповідно, чи здійснюється це вибірково біля метро, просто йдучи по дорозі, чи це здійснюється у формі такого так званого рейду масово в місцях скупчення, відповідно, людей на концертах, в барах, ресторанах, дискотеках і так далі. Це все відбувається в рамках закону за умови, що працівники ТЦК та працівники поліції, відповідно уповноважені, перебувають саме на службі у цей час, тому що зрозуміло, що якщо ви йдете по вулиці і просто так іде поліцейський, який вже завершив сьогодні свою, там, наприклад, зміну, і він йде по вулиці і просто зустрічних людей починає перевіряти документи, це вже якби перегин. А якщо люди перебувають на службі, то вони абсолютно можуть перевіряти ваші документи, відповідно, і працівники ТЦК так само можуть вручати відповідні повістки.
Чи можемо ми зараз очікувати на нову хвилю таких масштабних перевірок?
Мобілізація триває, війна з величезним ворогом триває, повномасштабна війна триває вже більше 3 років. Є багато людей у українських збройних силах, в силах безпеки і оборони, які потребують ротації, потребують заміни, потребують допомоги, потребують нових спеціалістів, нових рук. Відповідно, держава змушена, в зв'язку з тим, що ворог наступає, тисне, держава змушена здійснювати заходи мобілізаційні, і їх посилення варто очікувати завжди.
А чи має право ТЦК на затримання без чіткого встановлення особи? Тобто, коли вони встигають перевіряти документи до того, як людину забирають в бус, чи вже після того, коли вона приходить до військкомату?
Поза сумнівом, процес бусифікації, так званий, він містить в собі класичний, такий в класичному уявленні, як це там затягують людину в автобус, він містить в собі дуже багато порушень прав людини. От. І, звісно, спочатку потрібно перевірити документи у людини, військово-облікові документи, наявність відстрочки, можливо, у цієї людини троє дітей, можливо, ця людина належить до ряду професій, які не підлягають мобілізації. Бо я чув анекдотичні випадки, коли мобілізували навіть там майора поліції, який йшов просто без форми, йому навіть слова не дали сказати, і вже його мобілізували. А по-друге, звісно, сам цей процес, уже якщо не враховувати юридичну складову, несе в собі іміджеві втрати для держави, тому що сьогодні у кожного громадянина або не громадянина, у кожного свідка цих подій є телефон з камерою, люди записують, викладають це в соціальні мережі. Потім всі ці такі несимпатичні кадри потрапляють до рук ворога. Ворог починає використовувати їх у своїй інформаційній пропаганді під соусом, типу, дивіться, українці не хочуть воювати, от, або в Україні там силою людей заганяють до війська, чи в Україні там, типу, немає патріотів, доводиться їх там от заганяти до війська такими силовими методами. Це погано також, коли транслюється на наших західних партнерів, на аудиторію держав, які підтримують Україну у нашій боротьбі. Тому, звісно, процес мобілізації, такої бусифікації, його потрібно вдосконалювати, його потрібно заміняти покращенням умов служби, його потрібно заміняти діалогом з суспільством, поясненням, що ж вас чекає після того, як ви отримали повістку, наприклад, яка підготовка вам доступна сьогодні до того, як вас призвуть до армії, яка підготовка буде у вас в армії, які умови служби, які у вас є соціальні гарантії, відпустки, вихідні і так далі. Це все потрібно вдосконалювати, і тоді, я думаю, що ми зможемо перемогти оце от явище бусифікації, яке ну, накладає тінь значну на українську державу і певне непорозуміння створює між державою і громадянами, і цим непорозумінням користується ворог. Ми маємо якби розумно замінити цю бусифікацію на розумний рекрутинг, і держава вже робить кроки, і певний поступ у цьому напрямку відбувається. Я сподіваюся, що це все відбувається, всі помилки в мобілізації, всі помилки, можливо, в якихось навіть введенні бойових дій, вони обумовлені лише тим, що Україна, як Давид, протидіє величезному Голіафу, величезному ворогу. Ми повинні якомога швидше розгортати чисельність війська, і тому, коли ми біжимо з усіх сил, ми не дивимося під ноги, і часто ми спотикаємося об щось, що ми не бачимо під ногами. Але з плином часу війна ще триватиме достатньо довго, на моє переконання. Ми все ж таки відпрацюємо, відлагодимо всі ці процеси, і у нас буде прекрасне військо з прекрасними умовами служби, будуть патріотичні громадяни, підростати молоде покоління, яке буде за власним бажанням мобілізуватись до Збройних сил. Яскравим прикладом позитивної якби динаміки і діалогу держави і суспільства є, наприклад, проект контракту 1824, запроваджений там з подачі Офісу президента і, зокрема, Павла Паліси, який є заступником голови Офісу президента. Контракт 1824, нагадаю, це можливість для хлопців і дівчат, які не досягли віку 18 років, але ще не досягли віку 24 років, мобілізуватись до Збройних сил України, підписати річний контракт, отримати грошове забезпечення відповідне, пройти службу в Збройних силах і отримати додаткове грошове забезпечення у вигляді мільйона гривень, також можливість потім виїзду за кордон і можливість відстрочки від мобілізації на наступний рік після завершення контракту. Це вже значний поступ у тому, щоб не тільки кнутом, але й пряником, скажімо так, оперувати в діалозі з військовозобов'язаними.
Дякую за відповідь. Ось ви зазначили, що іміджевий аспект цього питання, і хотілося б поговорити про скандал. ДБР повідомила про розкішні авто у власності родини колишнього керівника Харківського ТЦК. Це BMW X6 23-го року і гібридна Toyota Camry 22-го року. Вони були оформлені під час його служби. Загальна вартість активів понад 4,8 мільйона гривень. За даними ДБР, їх придбання з легальних доходів економічно не обґрунтоване. Отже, у той час, як звичайні чоловіки часто отримують повістки на вулиці або в кафе, подібні скандали формують відчуття подвійних стандартів. А як в умовах війни повернути довіру до системи мобілізації, яка має бути прозорою і справедливою?
Ми з вами повинні бачити щодня, ну або хотілося б не щодня, але ми повинні бачити боротьбу з тими корупціонерами в системі ТЦК та СП, які безперечно є. Дивіться, відбувається яка ситуація, чисто економічно навіть говорити, якщо там мовою маркетингу або чогось такого. У нас постійне інформаційне нагнітання обстановки, що служба в Збройних силах це дуже небезпечно, і це от смертельно небезпечно, і це все дуже-дуже страшно. Людей постійно лякає цим ворог. Наші корисні ідіоти всередині держави теж розповсюджують таку інформацію і так далі. Наступний меседж, який заходить людям в голову, що єдиний шлях, наприклад, уникнути смерті, це відкупитися певним чином, застосувати якісь тіньові схеми по ухиленню від мобілізації та надати гроші відповідним там працівникам ТЦК, які так чи інакше осідають у них в руках, працівникам, керівникам і так далі. І виходить, що у нас є нагнітання величезного страху з одного боку, а з іншого боку є дуже вузьке вікно можливостей від цього страху позбутись. Монополія на все це вікно майже належить нашим шановним представникам і керівникам системи ТЦК та СП. Відповідно, є, на жаль, серед них Вони не всі такі, але серед них є певний відсоток нечистих на руку працівників, керівників і так далі. З цим відсотком держава і правоохоронні органи держави мають боротись нещадно, і ми повинні бачити цю боротьбу в новинах. Ми повинні бачити в новинах не тільки відео, як когось затягують в автобус, а і відео затримань, обшуків, знаходження, скажімо, цих от всіх активів незаконних. А потім, після цього, ми повинні бачити також і процес притягнення до відповідальності відповідних осіб з названням їх імен, з тим, щоб їх могли клеймити ганьбою до кінця життя, і щоб їм не хотілося цим займатися і наживатись на цьому страху, який створює війна в свідомості багатьох громадян України. Тоді, я думаю, довіра до держави в розрізі мобілізації також буде покращуватись.
А чи можна якісь превентивні методи впроваджувати, щоб вже не постфактум когось ловити на хабарі або на таких статках невиправданих, а до цього превентивними методами якось уникати подібних зловживань?
Превентивними методами є посилення відповідальності, тобто декларування і запровадження певних нових статей в Кримінальний кодекс, уточнення дій існуючих статей, які передбачають відповідальність за відповідні корупційні діяння саме для працівників ТЦК або діяння, вчинені в умовах воєнного стану. Однак це держава вже запроваджує, і воно діє слабенько. Превентивними методами було би, ще раз кажу, демонстрація невідворотності покарання. Відповідно, якби зловили одного і суворо би достатньо його покарали один раз, то 10 його там підлеглих або колег в інших регіонах 10 разів би, спостерігаючи цю невідворотність покарання, подумали б, чи треба цим займатися і чи дійсно варто там заробляти, я навіть не знаю, там навіть там $1 мільйон, якщо ти знаєш, що це останній в твоєму житті $1 мільйон, і ти до кінця життя не зможеш ним користатись, оскільки ти будеш перебувати в місцях позбавлення волі. Окрім того, тебе заклеймять ганьбою, і на все життя ти увійдеш в підручники історії України як недобросовісний її громадянин і внутрішній ворог.
Пане Тарасе, дякую за таку розмову. Сподіваюся, це буде корисно нашим глядачам. Друзі, підписуйтеся на канали Times of Ukraine і також на Тараса Буровського. Дякую, до нових зустрічей.
Дякую, дякую, гарного дня.